Сторіччя абстракціонізму сьогодні, цьогорі, цьогоріч святкують українські митці. тисяча дев'ятсот одинадцятого року побачила світ перша абстрактна акварель пензля Василя Кандинського. Ювілейну дату художники вирішили відзначити творчим експериментом. Разом зібралися у Кам'янці-Подільському і два тижні писали абстракції на міських вуличках. Що з того вийшло, оцінили наші кореспонденти.
Абстракціоніст передає не те, що бачить, а що відчуває, пояснює Володимир Бойченко. Його робота вся у чорних акрилових цятках. Це відчуття навіяні художникові воронами. Вони кружляли над мурами старовинної фортеці, коли митець почав писати свою абстракцію.
Я сторонник китайской живописи. Есть такой девятый постулат китайской живописи, называется удар кисти. Вот провел линию, все, она уже совершенна.
У творчому експерименті взяли участь чотирнадцять художників з усієї України. Кожен за два тижні мав написати по кілька робіт і зобразити у стилі абстракціонізму міські пейзажі Кам'янця-Подільського. Організатори переконані, експеримент удався, хоча й не так, як планували.
Художники, как люди творческие и своенравные, не слушаются никогда. Мы не знаем, что мы получим в итоге, но в любом случае сейчас я вижу, что это необыкновенно э, интересный эксперимент.
Результат першого пленеру абстракціоністів – півсотні кардинально різних, проте цікавих робіт. Цієї суботи із роботами художників-абстракціоністів зможуть познайомитись мешканці Кам'янця-Подільського. А наприкінці року експериментальні картини продемонструють і київській публіці. Олена Центила, Максим Соколик, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область.